Духу Святий, тебе я кохаю, роби все, що хочеш, я ж бо твоя, я глина м'яка в тебе на кружалі, все, що змайструєш, то доля моя. Мене ти покличеш так лагідно й ніжно, волю Господню мені промовляй. Світло твоє, м'яке, білосніжне, у душу стражденну мою виливай. Рани всі зцілиш, свій пластир приклеїш, душу мою нагодуєш сповна, серце поранене моє загоїш, і буду знов цільною, як і була. Целителю мій, ти і батько, і мати, все, що потрібно, є у тобі. Хочу неспинно тебе обіймати. Я ніжності хочу твоєї собі. Як же чудово тебе таким знати, такий ти величний, а зі мною простий. Дивуванні моєму не перестати. Якщо спрагнеш, іди до нього і пий.